Привіт, дорогі мої водії, автовласники. І так, ціни на пальне, а вірніше повернення акцизу. В бюджет на наступний рік закладається також податок на пальне і акциз також на ремонт доріг. Тому що в деяких ситуаціях вони просто в жахливому стані і хоча б якісь ямкові потрібно за щось робити, а гроші зазвичай це йшли з продажу пального. Так? І от, е, наступні норми заклали. Е, сто євро на тисячу літрів на бензин, сто євро на тисячу літрів на соляру, сто євро на тисячу літрів на біопаливо і п'ятдесят євро, п'ятдесят два євро на скраплений газ. От лише не розумію, чому в євро закладали. Ми ж Україна, і в нас е, своя валюта, і якби щось купити за долари євро в Україні це якби незаконно. А от закладати навіть в, в законодавчі рішення якось працює, тому що знають, що євро не впаде. Якщо закладеш в гривні, а гривня буде знецінюватись, потім це переглядати, люди будуть бунтувати, то відразу закладемо євро, а по курсу тоді будемо рахувати. Так. Тільки чи по банковому, чи по чорному ринку, то вже буде зрозуміло потім. Но це не про те. Мова про те, чи зміниться ціна на пальне. Так, зміниться. Ну, звісно, зміниться. Плюс чотири тисячі на кожні тисячі літрів, тобто чотири гривні на літрі, додається на акциз. І, звісно, ця ціна буде внесена в ціну пального. Коли це відбудеться? Дивіться, ситуація такого плана, що відбудеться це відразу, як рішення вступить в силу. Но е, заправщики вони ж теж там все домовляються, і щоб не робити такого шоку для людей, для водіїв, буде зроблено так. Ціна буде додаватись поступово. Спочатку це навантаження на себе частково, майже повністю візьмуть ті, хто доставляє паливо. І потім вони там по п'ятдесят копійок, по гривні будуть додавати до ціни і помаленьку перекладуть це все навантаження, ну чи там, чи майже все, на кого? Правильно, на водіїв. Тому що свої грошики їм втрачати не хочеться. А таким чином ціна на пальне, як вже раніше казали депутати, що ой, і по сімдесят будуть заправлятися, будуть, бо коли потрібно їхати, але ж ну, це неприємно, це дуже впливає на бюджет сімейний. І зараз є на що витрачати, так? Ціни такі, що мама не горюй. А збільшення цін на бензин – це і підвищення цін на все інше, тому що все, що доставляється автомобілями, а це майже все, розвозиться по магазинах, в нього також вкладаються логістичні затрати, тобто затрати і на перевезення також. І коли зростає ціна перевезення, то і зростає ціна товару. Звісно, це ну, не дуже стрімко, буде невеликі суми, але до тої, що вже зросла, і ще хоч трішки додати, то це просто капець.
Тож, очікуємо в найближчому часі підвищення цін на бензин приблизно від двох до чотирьох гривень на літрі, в залежності, який це бензин, так і на якій заправці, в залежності від тренду на ринку. А й, до речі, ще хорошу ситуацію зіграла той фактор, що там ціни на нафту впали і ціни на бензин в загальному в світі трішки впали. Так от, навіть долучення того акцизу в неповній мірі призведе до того самого рівня. Тобто акциз додали, ціна на бензин мала впасти, але за рахунок того, що ввели акциз, вона залишилась на тому самому рівні, водії нічого не зрозуміли, но не відчули той смак падіння ціни, тому що її зразу підняли за рахунок іншого. Уважно спостерігаємо, що там буде з податком. Поки що його залишили на рівні сім відсотків, до двадцяти не повернули саме на бензин, на паливо, на все паливо. Лише поки що повернули акциз. Я ж вам буду розповідати, щоб ви були в курсі і знали, чого очікувати. До нової зустрічі на каналі Auto theme.